Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake чотири. Очікуємо, поки завантажиться, та будемо продовжувати. Так, і куди я рухаюсь тоді? А. По якомусь конвеєру ходимо. Ну давайте прискоримося. Так, еф п'ять про всяк випадок. Так. Проскочуємо. Бляха-муха. Крізь ці. Так, еф п'ять ще раз. А ці швидко їдуть. Фу, проскочив. еф п'ять. Ой, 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 ой. Забирайте їх швидше, забирайте. Так, рухаємось сюди.
Viper Squad, this is H Q. A group of cornered Marines have been located in your area.
Тут все замкнено. Якийсь солдат лежить. Так, еф п'ять. Ой, шприци. Шприци. Так, проскочимо. Так, еф п'ять, тут уже пилки пішли. Бляха-муха, вони ма-, ні, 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 куди, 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 куди. Трохи зачепила пилка, називається. Так, еф п'ять. Так, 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 так. Ось так сюди. Так, еф п'ять. Тут наче нічого немає. І, і куди мені рухатися? А, тут, тут перестрибувати треба. Так, сюди. еф п'ять. Ой, о, це вже... Ой. Вогонь. О, проскочим, проскочили. Полум'я. Бляха-муха. Так, проскочили. І сюди стрибаємо. еф п'ять. Тільки двері замкнені. Сюди тоді стрибаємо. Ану, застрибуй. Так.
Ну, сюди тоді. А, ну, я думаю, на... я, я думаю, що це кінець цього конвеєру більш бісового. Пекельного конвеєру. Раз ось так. Відбилися від цих монстрів. Так, еф п'ять і будемо далі прориватися. Привіт! Бувай. Ось так. Е. Ой-ой. Тримай. Ось так тобі. Так, еф п'ять. Зато набоїв нових отримав. Ай, та. А я до цього не готовий був, називається. Ну, гаразд. Ось мій бластер. Так, присяду. Підкрадуся. Агов. Тримайте. І чим вони там стріляють? Тримай. Так, еф п'ять. Одного була потужна зброя. Так, еф п'ять. Аптечки підберемо, не забуваємо. Ще раз еф п'ять. Замкнено. Відчинено. Перезарядка. Тримай. Песику сидіти. Тримай. Гранатомети. Ну, давайте це використаємо. еф п'ять. Випробуємо приціл новий. Оптику точніше. Ой-ой-ой-ой. Так, замкнено тут. Може, з цієї сторони відчинено.
This is Corporal Hatch to any member of Cobra.
Так, відчинено.
It is imperative we regroup.
Ой. Бляха-муха. Так, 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 так. Бляха-муха, він... Він мене завалив. Як тоді туди? Як пош... прошмигнути непомітно? Скажіть мені. Гаразд. Пробуй прорватися. Все, побігли. Не стоїмо. Бляха-муха, ну. Так, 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 за стіну, за стіну. Ось так. Як тобі таке? Го-го-го, скло. Розбив прям вітрину. Так, еф п'ять. Так, прориваємося. Відчуваю, що без ворогів не обійдеться. Так, піднімаємось. еф п'ять. Десь треба комп'ютер знайти, щоб вимкнути. Це живлення. Ой, мама мія. Ой, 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 ой. Ще все, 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 прискорюємось. Ось так. Збільшуємо тиск у відсотках. Ой, мама мія, як воно луснуло прямо. О, оце діра. Так, еф п'ять.
Enzyme distribution failure. Transport systems deactivated.
Так. Давайте треба безпечно туди спуститись. Я не буду стрибати, не хочу ризикувати.
Structural disturbance detected in bioform sublevels.
Тільки тут все світло вимкнулось. Опускаємось. Ось так.
Так, еф п'ять про всяк випадок. Так, ось так спуститись, як на гірці. Ой. Так, еф п'ять. Якось треба туди попасти. Походу, надто високо. Та не з тої сторони, бляха-муха. Оце складність називається. Ой, ой, ні. А. Добре, що я сюди потрапив. Тримай! Бувай! Ось так тобі. Якоюсь своєю мовою говорять. Тримай! Ось, бляха-муха, ти ще гранати будеш якісь кидати. І ще один. Так, еф п'ять. Хм, а ось і вихід. Зараз підберу. Аптечку, якісь набої. Так, застрибуй. Давай, давай, давай. Застрибуй. Бляха-муха. Як мені... Бля, хоч на ящики. Ось так. Ну і все. На цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!